Мені так само допомагали дуже багато е, покеристи, які живуть в Латвії.
Його історія нагадує типовий сюжет про схематоз. Збір коштів на лікування, відео, фото з дорогими препаратами, а згодом повідомлення про кримінальні провадження на суму понад мільйон гривень. Як таке стало можливим? Розбираємось.
Наша інвалідність рівно настільки, наскільки ви нас бачите в своїх очах. Назар, король на візку.
Львів, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. На світ з'являється хлопчик Назарій Гусаков. За рік йому поставлять страшний діагноз – спинально-м'язова атрофія. Хвороба вражає тіло так, що важко дається ковтання, тримання голови, рухові функції та дихання.
Кожен з нас унікальний. Не при свою унікальність.
Точну кількість людей із С М А в Україні наразі порахувати складно, але за різними даними їх приблизно триста осіб.
У нас на сьогоднішній день взагалі проблема з цим, з цією діагностикою, тому що на сьогоднішній день в Україні виявляється тільки чотири спадкових захворювання.
Назарій Гусаков не просто живе із цим, він став символом для когось незламності, для інших незрозумілого грошового потоку з банківського рахунку у криптогаманець.
Вітаю, друзі! Хочу щиро подякувати за кожен ваш внесок. Ваш внесок продовжує моє життя.
Цього кабанчика, я про Назарія, відгодовували ще й для того, щоб дискредитувати волонтерство, на якому зараз в великій мірі тримається фронт навіть, не кажучи про все інше.
Цікаво, коли він із політика перетворився на журналіста. Але Ігор Мосійчук – це тема для окремої програми, тому повернімось до Назарія Гусакова.
Все, що ти можеш зробити, це підтримувати свій стан, аби воно повільніше прогресувало і ти втрачав свої фізичні можливості.
Візок – це його ноги, інтернет-арена бою. Свого часу він сам став собі піарником, стратегом і соціальним менеджером. Його пости у соцмережах зворушували, збори підтримували тисячі українців, а історії про мужність викликали сльози.
Мене завжди кажуть, коли зустрічають люди перший раз, кажуть: Боже, яка біда, не може ходити. Насправді те, що я не можу ходити, це саме безболісне.
У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках він здавався справжнім символом незламності. Поїздки на візку, збори на ліки, звернення до влади, бо С М А не лікується добрим словом. Потрібен або препарат Еврізді п'ять тисяч доларів за флакон, або прощальне відео.
І більша проблема, що з кожним роком ти втрачаєш ті можливості, які ще рік тому ти міг мати. Спінальна атрофія – то як твоя колишня. Було добре, але вже так не буде.
Донедавна Назарій був героєм численних інтерв'ю, улюбленцем ЗМІ, гостем на ефірах. Волонтери показували його як приклад для інших, того, хто не здається, кепкує і часто чомусь не добирає слів.
Доброго дня. Перепрошую, ви йдете в аптеку? А чи можу я вас попросити дещо купити?
Так, звичайно.
Е, купіть, будь ласка, презервативи.
Перепрошую, може, я щось е, неправильно почув? Е...
Ну, курники, резинки.
Все в житті Назарія буквально вирувало, але одного разу змінилось. Хоча буквально за декілька днів до початку скандалу відомі люди закликали скидати йому гроші, бо він помирав. І фінанси йшли.
Якби ти знімався в порно, то яка б це була категорія?
Секс-машина.
Тепер Назарій Гусаков – герой зовсім іншої історії. З обшуками, кримінальними провадженнями, зниклими звітами, мільйонними донатами і відпрацьованими картками. Замість підтримки – недовіра, замість аплодисментів – слідчі дії.
Життя потрібно танцювати, а мрії витанцьовувати. Не соромтесь, наповнюйте одне одного, любіть і мотивуйте.
Логічне запитання, а як так довго Назарію вдавалось збирати донати? Чому раніше це ні у кого не викликало підозри? І чи був Гусаков одинаком у цій історії? Давайте по черзі.
Раніше інтернет був краще, раніше інтернет був добріший.
сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Користувачі мережі X, колишній Твіттер, звернули увагу, що Назарій не публікує звітів про зібрані кошти. Запитали публічно. У відповідь отримали пораду: не донатьте, якщо не довіряєте.
Найбільша моя проблема, і я її визнаю, це те, що я ніколи не відокремлював свої власні кошти, заробітки, до особиста мені допомога.
Інші користувачі і журналістка Ольга Худецька помітили повтор фотографій медикаментів і невідповідності в дозуванні, плюс криптогаманці з мільйонними обігами, що спричинило шквал підозр і початок міні-розслідування громадських активістів.
Є СМА першого типу, другого і третього. Перед тобою сьогодні другий тип.
Паралельно виходить перше інтерв'ю, де Назарій вже відкидає звинувачення і пояснює, чому не мав змоги звітувати та купляв ліки ледь не на чорному ринку, щоб заощадити.
Я лікувався саме ось цим препаратом Еврісді. Я його завжди шукав, де міг. Воно не куплялося офіційно.
А вже двадцять другого червня голова ем ве ес Ігор Клименко доповідає президенту по трьох питаннях. Ситуація з підрозділами Національної гвардії України на фронті, протидія злочинним угрупованням, пов'язаним з російськими мафіозними осередками, та Назарій Гусаков.
Третє. Окрема доповідь щодо скандальної та вкрай неприємної ситуації навколо зборів на користь громадянина України Назарія Гусакова і можливих випадків шахрайства.
Оцініть, сам міністр внутрішніх справ робить заяву про шахрайство на донатах. Схоже, це дещо більше, ніж про схеми на ліках. Більше нагадує ві ай пі-крадіжки або, як мінімум, дуже незручну історію для когось дуже впливового.
Якщо я не помиляюся, цей покерист, він власник великої букмекерської контори, і мені кошти надходили безпосередньо з, напевно, з ігрових якихось рахунків їхніх сайтів. Я цього не знаю.
Зазирнемо в профайл Назарія, наприклад, у Facebook або X, це колишній Твіттер. І що ж ми побачимо?
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Вказано, що він працює у Натос Вінцере, тій самій легендарній Наві. Це підрозділ української кіберспортивної команди. І він не просто фанат, стаф, себто персонал. А сама контора, як відомо, належить такому собі Максиму Кріппі. І це вже зовсім інший рівень історії.
Не можуть же люди обманювати на такому.
Хто такий Кріппа? Це якби Ілон Маск грав у казино «Вулкан», яке пов'язане з російськими активами, і купував готель «Україна» одночасно.
Я одразу хочу сказати, все, що ви чули, це монтаж.
Максим Кріппа – бізнесмен, кіберспортивний магнат, колишній засновник казино «Монако», любитель ставок і приватизацій. В його портфелі «Наві», «Майнкаст», «Лео Геймінг», готелі, виставкові центри. Словом, новий Курченко, тільки з джойстиком.
Максим Кріпа, який є власником студії джі ес сі, кіберспортивної організації Наві і співвласник коментаторської команди Maincast, офіційно став президентом Федерації кіберспорту України.
Це є така двостороння історія і тих людей, які мають інвалідність, і тих, які не мають.
Можна припустити, що в Наві Гусаков не лише просив донати на ліки, він був частиною, ну якщо не тіньової схеми, то мінімум геймерського фасаду для більш серйозного казиношного бекграунду.
Щось ти за думаєш? Я констатую факт. Направду не ображаються.
Тож, коли слідство почало копати, виявилось, що флакони дійсно однакові на фото. Звіти точно відсутні. Криптогаманець з обігом два і сім мільйона доларів.
У мене є одне правило. Якщо я йду, наприклад, в ресторан, і я прибухаю дві тисячі гривень, значить двісті гривень, десять відсотків з того, що я пробухаю, я зобов'язаний вдонатити. А якщо ти не маєш цих двісті гривень, ну то вибач, не іди бухати в ресторан, а обійдись мівіною вдома.
До оголошених вище мільйонів додайте перекази через онлайн-казино, Leo Gaming, iBox Game, транзакції по п'ятдесят-сто тисяч гривень. І все це під соусом на лікування. Ну хіба не дивно?
І щоб жити, йому треба приймати дуже дорогі ліки. Вони коштують мільйони, ці ліки.
Е, До недавнього часу е, це була його особиста проблема, тому що зі сторони е, держави не було підтримки. Ми в місті прийняли програму у двадцять третьому році, і з минулого року він отримує лікування за кошт громади міста Львова.
Давайте ще раз, повільно. Ліки, на які Гусаков збирав мільйони і заливав стрічку постами про терміновий збір, він отримував безкоштовно. Більше того, двічі на рік з міського бюджету йому ще й оплачували програму реабілітації.
І тому, коли з'явилася інформація, що Назарій збирає дуже великі ресурси на додаткову медичну підтримку, це викликало занепокоєння, тому що ліки, які він отримує, за висновками лікарів, є цілком достатні, і йому не потрібно більше ліків.
Але ж Назарія було вже не зупинити. Він говорив, що збирає не лише на медикаменти, а й на побут.
І якщо більше людей буде не соромитись жити, то я думаю, що з часом ставлення до людей з інвалідністю в нашій країні зміниться.
Сам Гусаков зізнається, так, були криптовалютні операції, він їх проводив і навіть отримував комісію. Виглядало це приблизно так. Приходить донат на лікування, а потім на ці гроші грають в покер на джі джі бет.
Йому пропонували виїхати в безпеку за кордон, але він залишається в Україні, щоб змінювати її на краще.
Станом на літо дві тисячі двадцять п'ятого року Назарій Гусаков лежав у лікарні Сан-Рафаель в Мілані. Це там, де лікуються президенти, футболісти і персонажі з хорошими зв'язками.
І якщо мені, наприклад, життя каже, я тобі дам сто відсотків, то і поки з нього я не візьму сто десять, я з ним не попрощаюсь.
За його словами, він не переховується. Це була запланована поїздка на реабілітацію.
В Італію приїхав я дванадцятого травня. Мої інтереси представляє адвокат Бердій Наталія Володимирівна. Мій стан здоров'я станом на зараз важкий. Я не можу довго розмовляти, тримати телефон в руках, сидіти у візку через біль у спині. Допомагає записати це відеозвернення моя мама. Дякую.
Тепер Назарій вимушений затриматись в Італії, бо справи – це святе, але здоров'я важливіше, а слідство отримує свої дані. Ймовірно, вже й не сподівається, що Гусакову стане краще та він повернеться до України.
І як стало відомо слідству, більшу частину коштів з е, криптогаманців Назарій Гусаков відправляв ескортниці Яні. Ось її фото.
Під псевдонімом Лаура. Також дівчина покинула Україну разом з Назарієм Гусаковим.
Гусакову наразі заочно повідомлено про підозру. Його транзакції вивчають, соцмережі аналізують, блогери продовжують атакувати. Проти Назарія розпочато два кримінальні провадження за статтями «Шахрайство» та «Відмивання коштів».
Після скандалу Монобанк заблокував залишки на банці Назарія Гусакова. Зняти тепер гроші можна лише з підтверджуючими документами на лікування.
Громадські розслідувачі стверджують, якщо Назарій не міг отримати препарати в Україні, йому треба було їхати за кордон і там отримувати лікування, замість організовувати донати. Втім, цей фарш назад вже не прокрутити.
Ну я не вийду, як би ти не хотів, я не вийду.
Погодь.
Будеш терпіти мене вже до кінця.